Вітаю вас в торгаші на мільйон! Чим можу служити? Та-та-та, закрий рот. Я хотів би продати ось цей меч за дев'ятсот дев'яносто дев'ять золотих. О, яка файна зброя! Звісно, ось ваші гроші. Може, бажаєте натомість щось придбати? Ні, також я хочу продати ці шістдесят шість рукавиць за шістсот двадцять шість золотих за кожну пару. Хм, ну добре, дайте тільки я дістану свої ваги, аби порахувати загальну вартість. Так, в загальному це сорок одна тисяча триста шістнадцять золотих. Ну то на, бери й давай мені гроші. Нема мови. Що ти сказав? В сенсі нема мови. Нема мови, бо ця сума перевищує мій валютний ліміт. Я не можу купувати щось, що вартує більше тисячі золотих. Почекай, щось я не бачу логіки. Я тільки но продав тобі меча за дев'ятсот дев'яносто дев'ять золотих. І в тебе як було тисяча золотих, так і лишилося. Тож кількість твого золота не зменшується. Я не розумію, про що ви говорите. Ні, су, ти розумієш. Перепрошую, але така політика компанії. Та хуй я клав на твою компанію. Магаз називається «Торгаш на мільйон». Де мій мільйон, мразь? Вітаю вас в торгаші на мільйон. Чим можу служити? Я зараз тебе Не рекомендую цього робити. Тоді я покличу варту і вас зв'яжуть. Якщо ви досі бажаєте продати ці рукавиці, я зможу купити лише одну пару, не більше. Бери, паскуда. Дякую за вашу співпрацю. Вигідна умова. Зазвичай я так багато не... Дякую за угоду. Приходьте ще. Перепрошую, а що ви робите? Тоді, якщо кількість твого золота не падає, я продаватиму рукавиці по одній. Всі шістдесят шість штук.